У Вінниці почали розквітати перші сакури. Японські вишні вкрилися квітами на вулиці Василя Порика. Місцева жителька Валерія прийшла до дерев разом зі своєю донькою Софійкою, аби зробити кілька світлин. Для цього, каже, замовила професійного фотографа та підібрала однакове вбрання.
Вчора йшли в магазин, і це ми були взагалі здивовані, що так швидко цього року цвітуть. Ідея у нас була вже, що ми на нас будуть парні однакові, да? Family look. Такий цікавий цвіт, гарний такий. Часто фотографуємося, бо це пам'ять, згадка, зразу друкуємо.
Зробити фото із сакурами прийшла і Анастасія з донькою Софією. До Вінниці, розповідає, торік переїхали з Черкащини. Місто подобається. Цвітіння сакури на цій алеї бачить вперше.
Ми навмисно сюди приїхали, щоб подивитися. В новинах про це говорилося, ну, типу, так і дізналися через інтернет. Взагалі подобається цвітіння навесні, ну, типу, це таке ближче до природи, чого не вистачає, а тут така краса. Дуже подобається, дуже затишне місто і взагалі дуже приємне, атмосфера дуже гарна.
Наразі алея сакур лише частково вкрилась ніжно-рожевим цвітом, повністю розквітнули кілька дерев, на інших тільки пуп'янки. Місцева жителька Олена живе у цьому районі, каже, за цвітом сакур спостерігає щороку. Цієї весни, зазначає, дерева розпустилися пізніше на кілька днів.
Декілька разів на тиждень тут прогулююсь. Взагалі, ну, дуже подобається ця алея. Мені здається, що трошки того року було тепліше, вони раніше зацвіли, цього року, ну, на декілька днів ще не так рясно.
Традиційно цвітіння сакури триває до двох тижнів і припадає приблизно на початок квітня. Телефоном розповіла Суспільному Тетяна Прибиш, директорка Вінниця Зеленбуду. Ці дерева цвітуть двічі на рік – навесні та в жовтні-листопаді. Перші саджанці у мікрорайоні Вишенька по вулиці Порика висадили дві тисячі шістнадцятого року. Загалом у Вінниці майже дві сотні сакур. Перші вісімдесят з них місту подарував посол Японії в Україні. Решту мерія купила сама, каже Прибиш. Дар'я Крисовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.